І на сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, що таке інформаційний об'єкт і які у об'єкта можуть бути властивості. Давайте з вами пригадаємо те, що ми вивчили на минулому уроці. Отже, ми з'ясували, що для виконання дослідження чи спостереження можна шукати інформацію в мережі, на сайтах або за допомогою пошукових систем. А от поділитися інформацією можна за допомогою електронної пошти або через соціальні мережі. І завжди треба пам'ятати про правила безпечної роботи у мережі. Ми з вами повторили матеріал і тепер можемо розпочинати вивчати нову тему. Навколо нас є об'єкти, які можна побачити, понюхати, до яких можна доторкнутися, почути звуки, навіть спробувати їх на смак. А є такі об'єкти, яких не можна відчути. Отже, об'єкт – це частина навколишнього світу, яку можна розглядати як єдине ціле. Кожен об'єкт має назву та властивості. Погляньте, перед нами є три чудових об'єкти. Перший об'єкт має назву кіт. І у нього є такі властивості. Він рудий та пухнастий. Другий об'єкт має назву дерево. І у нього є наступні властивості. Воно високе та плодове. А от третій об'єкт має назву цегла і такі властивості. Цегла тверда та прямокутної форми. Отже, об'єкт має такі властивості. Форма, наприклад, м'яч круглий. Розмір, наприклад, слон великий, а мишка маленька. Колір. Погляньте на олівці у коробці, вони всі різного кольору. Вага. Об'єкт може бути важкий, може бути легким, може бути середньої ваги. Смак, наприклад, об'єкт перець дуже-дуже гіркий. Та запах. Квітка може пахнути дуже-дуже приємно, а деякі запахи нам не зовсім подобаються.
Є об'єкти, які можна створювати за допомогою комп'ютера. І в цьому людині допомагають різні комп'ютерні програми, які також є інформаційними об'єктами. Ми можемо створювати різні об'єкти за допомогою графічного редактора Paint, текстового процесора Word або текстового редактора Блокнот. Отже, інформаційний об'єкт – це об'єкт, створений з допомогою комп'ютера. Малюнок, текстове повідомлення, файл чи папка, програма тощо. Давайте з вами спробуємо створити за комп'ютером об'єкт. Зараз я назву вам властивості, а ви спробуйте здогадатись, який об'єкт за цими властивостями? Червоний, куля, гума, великий. Поставте відео на паузу і подумайте, що це може бути. Так, правильно, ви всі вірно вгадали. Це червона повітряна кулька. Отже, щоб зобразити нашу червону кульку в редакторі Paint, ми його спочатку маємо завантажити. Заходимо у вікно Пуск, обираємо усі програми і шукаємо отаку іконку Paint і натискаємо на неї. Після того, як у нас відкриється робоче вікно, нам треба обрати інструмент олівець, який має такий вигляд. І на робочому полі спробувати намалювати отаку кульку. Кулька у нас вийшла, але вона зараз у нас білого кольору. Як же нам її зафарбувати у червоний колір? Зараз зробимо. У графічному редакторі Paint є спеціальний інструмент заливка. Давайте його оберемо. І у палітрі кольорів знайдемо, де знаходиться червоний колір, натиснемо на цю кнопочку. І все, ми можемо з вами розфарбувати нашу кульку. Вітаю! У нас вийшла дуже гарна червона кулька.
Що ж, діти, які висновки ми можемо зробити на нашому уроці? Об'єкти можуть бути реальні та уявні. Все, що ми створюємо за допомогою комп'ютера, є інформаційним об'єктом. Ім'я або назва об'єкта потрібні для отримання, збереження та оброблення інформації про цей об'єкт. Що ж, діти, наш урок закінчено. Дякую вам за увагу і до побачення!